Знову на ремонті величественний, сука, ВАГ, а іменно на даний момент це Volkswagen Golf, на якому потрібно поміняти піддон, масло та фільтра. Нічого важкого, скажете ви, тиждень єблі, скажу я. Ладно, для початку нам потрібно відкрутити в рот взявший захисний кожух мотора. Ну а після цього нам потрібно буде злити масло, відкрутивши маслозливну пробку. Оце я капітан очевидність. До речі кажучи, оцей чорний піддон, який я тримаю в руках, він не помістився, увы, під мотор на дошку, тому я ставлю на землю. До речі кажучи, масляний фільтр я також зняв. Ну і давайте не будемо чекати, поки все злиється, а за допомогою магії перейдемо до зйому піддона. До речі, ти міг підписатися і поставити лайк, поки я відкручую піддон. Один паскудний болтик за допомогою імпакта виходити не захотів. Ну нічого, до нього я доберуся потім, самі побачите чи. До речі кажучи, на вагах є болти на стику з піддоном, і деякі з них так просто викрутити не удасться. Потрібно буде прокрутити мотор, щоб оцей стик став напроти болтика. Ну а щоб крутити було удобно, будемо використовувати отакий от подовжувач. Той самий болт, який не відкручувався імпактом, я відкрутив гайкокрутом. І ці три болта також. Ну і тут така проблемка, що камера неочікувано виключилась і не записала те, як я відкручував ті три болта і як я знімав піддон. Ну, в принципі, і хер би з ним, тому що там нічого важкого немає. Ну, зате ми можемо почистити блок мотора від старого герметика і йти устанавливати новий піддон, сказав би я, но хуй там плавав, він запаяний без датчика. Бачите, да? Ну ладно, хрін би з ним, у нас там є ще фільтра. В заміні повітряного фільтра немає нічого складного. Розкрутив, дістав, продув, поставив, закрутив. Масляний фільтр уже був знятий, тому переміщаємося на верстат. Знімаємо старі сальнички, розпаковуємо нові, ставимо їх і ставимо фільтр цифрами догори, тобто в колбу. Сальнички пропшикаємо силіконовою змазкою, щоб набагато легше заходило. Ну і закручуємо до упору. Ну і переходимо до паливного фільтра. Для початку за допомогою викрутки знімаємо скобу, яка схожа на Мікі Мауса, знімаємо два хамута, відкручуємо хамут, який тримає паливний фільтр, та знімаємо паливні шланги. А у новий фільтр нам потрібно буде залити солярочки. У нас підходящої лійки немає, тому приходиться отак от колхозити. Це все ми збираємо у зворотному порядку, тут нічого складного нема, пробризгуємо все силікончиком, в тому числі і тройник, який, я думав, просто туго заходить, але оказується, що паливний фільтр також був підібраний, сука, не той.